З початку повномасштабного вторгнення сили протиповітряної оборони України збили понад дві тисячі крилатих та балістичних ракет Р Ф. Завдяки майстерності наших військових і сучасним системам П П О «Патріот», «Насамс», Iris-T». Відсоток збиття ракет був дуже високий.
По крылатым ракетам у нас ну, сбитие от ста процентов, то ну, там в некоторые дни бывает, когда они там выдумывают какой-то новый маршрут, пробираются в какие-то дырочки и куда-то падают, ну, бывает там и шестьдесят процентов. Но, в принципе, среднее больше восьмидесяти процентов сбития, э, вне зависимости от того, как много их там летело, но процент высокий, этот процент выше, чем как бы нормативка НАТО, когда они рассчитывают количество боеприпасов, которые необходимы там, для того, чтобы уничтожать ракеты противника.
Але найімовірніше, що ракети до західних систем П П О закінчуються. Так написав у своєму твіттері журналіст видання «Більд» Юліан Рьопке, який висвітлює бойові дії від початку повномасштабного вторгнення. Рьопке ще кілька тижнів тому про це попереджав.
Я казав кілька тижнів тому, і майже ніхто мені не повірив. В Україні закінчилися ракети «Петріот» і «Iris-T». Також виснажено або знищено більшість інших запасів засобів П П О. І це при тому, що у нас на складах сотні систем та тисячі ракет. Немає слів, просто гнів.
Такий висновок німецький журналіст міг зробити після останньої ракетної атаки щодо української енергетичної системи одинадцятого квітня. Зокрема, було фактично знищено Трипільську ТЕС у Київській області. А загалом українському П П О вдалося збити лише вісімнадцять із сорока двох запущених ракет. Це менше п'ятдесяти відсотків.
Удары, которые Российская Федерация в последнее время наносила, они, как правило, имели э, все-таки цели, э, которые сконцентрированы не в основных больших городах. Это может говорить о том, что как раз основные большие города на сегодняшний день являются прикрытыми и защищенными. Э, но при этом мы понимаем, что достаточно большое количество разных объектов критической инфраструктуры, которые находятся около больших городов или э, в других областях Украины, э, они, как правило, э, не могут иметь э, тех видов защиты, которые хотелось бы иметь.
Тобто, можливо, Р Ф завдавала ударів по об'єктах, які просто не прикриті, і тому атака була настільки ефективною. А те, що нам критично не вистачає систем П П О для прикриття енергетичної інфраструктури, ні для кого не секрет. На війні завжди чогось не вистачає, особливо таких розхідників, як ракети.
Для нас справді ракети до систем П П О є дефіцитними, оскільки Україна їх не виробляє, і ми повністю залежимо від наших партнерів. Партнери знають про нашу потребу, знають те, що нам потрібно.
У повітряних силах зазначили, що інформація про кількість ракет для систем «Патріот» та «Iris-T» – це секретна інформація, і її ніхто не озвучить. А коментувати твіт німецького журналіста просто не будуть. Але, схоже, проблема збиття ракет Р Ф полягає не тільки в дефіциті снарядів для П П О.
Мы видим, что враг изменил тактику и теперь пытается атаковать те объекты, которые не входят в зону ответственности работы этих сил противовоздушной обороны, которые эффективно уничтожали эти типы ракет. Это, конечно, приводит к тому, что оттянуть от городов эти системы противовоздушной обороны мы не можем, потому что сразу же после этого ракеты полетят не по энергетическим объектам, они полетят просто по определенным критической инфраструктуре в городах.
Наразі наші країни-партнери виділяють величезні гроші на відновлення зруйнованої інфраструктури. Але крім того, Україні необхідні як повітря, нові системи П П О та велика кількість ракет до пускових установок.